It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all. Hold these doubts like they're playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing.
It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all.
Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and lit up the flames. Don't say I didn't warn ya. This might hurt, but that's just karma. Better take that. Oh, call it payback. Don't say I didn't warn ya. Oh, stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just karma.
Друзі, нам вимикали світло. Даруйте, тільки зі стартом другого тайму з'явилася змога вмикатися у перипетії нашого наступного матчу. Атлетіко проти Фокуса, учасники вищої ліги між собою зустрічаються. Зараз вдалося налаштувати нам мережу після того, як світло вимкнули. Веде Атлетіко, і другий тайм розпочався. Тож 4-1 веде Атлетіко. Давайте вже, напевно, і без заявок відразу ж до ігрових перипетій переходити. Ще один гол приходить від колективу матрацників, друзі. А Андрій Кислиця зараз він розряджає свою ліву ногу, 10-й номер Атлетіко. 23-я хвилина, 5-1, Андрій Кислиця у ближній кут воріт Віталія Лендича. Мені здалося по емоціях, по якомусь... А Віктор Данилів грає на Лясоту. Владислав Лясота. Лясота під ліву ногу. Лясота в чужій карній площі. Організує ще одне взяття воріт. Розхитав свого опонента. Звів на ганівець Владислав Лясота. Всі ті оборонні потуги фокусника, того гравця, який зустрічав. Ну і гол, друзі, 6-1 у нас. 6-1. 24-та хвилина м'яча далі. Лясота допомагає Данилєву у відборі. Жовто-чорні підходять 3 в 1. І момент Лендича. Атаки. Ну а зараз невдале рішення, неточне. Є перехоплення і кутовий. Буде відкладений фол, є удар у ближній. Ой, відкотив голкіперу Ніколаєв. Кутовий проскочив Гибала. Гаделя, в нього момент. Гаделя над Кучером не дається м'яча прокинути. Відповідь Фокуса. Сергій Гибало опиняється на вістрі. Його удар з лівої. Перенчук.
Кучер. Кучер відпасовує на Гибала. Зараз момент. Удар. Гибала не доходить. Здорово на випередження. Матрацник. Момент. Сейвить. Кучер добивання і тут блок. Але із третьої спроби таки в цій атаці колектив Атлетіко відзначається голом. Різниця на користь Атлетіко продовжує збільшуватися. 29-та хвилина. І зараз Ігор Степанюк, друзі, вразив ворота Віталія Кучера. Данилів. Данилів. Грає на Лясоту. Владислав на дальню стійку. Момент. Ярослав праворуч Данилів. Лясота прокидає повз Перенчука. Зупиняє м'яча. Лясота. Лясота. І момент. Кислиця. Кислиця. М'яч опиняється в воротах, друзі. Андрій Кислиця 8-1. Атлетіко. Фокус. 8-1. І знову Андрій Кислиця. Його гол, його дубль. Станом на екватор по перерві. 10-й номер Атлетіко вдруге забиває у ворота номінальних гостей. Повертає м'яча дев'ятці. Гибало. Сергій. Запуск на Віктора Забродського. Віктор Забродський. Степанюк. Кеп Атлетіко тягне м'яча центром. Степанюк. Ніколаєв, кіпер. Ніколаєв. Ніколаєв пробиває повз ворот. Давида Хаделів. Ще одна спроба вже в дальній, верхній. Біля стійки м'яч проходить. Кидає Денис Ніколаєв. Степанюк підставив голову. Друзі, влітає. Влітає м'яч у ворота колективу «Фокус». Гол від Атлетіко. 35-та хвилина. 9-1. На голову Ігорю Степанюку. І той пробиває точно зараз. За комірець не вийде Денису Ніколаєву, повернувся. Перенчук. От Перенчук. 5 хвилин грати ще у всім матчі. Забродський з ауту. Переведення виконує неточний Перенчук. Теж з м'ячем десятка Атлетіко. Кислиця направо. Гаделія. Гаделія на Степанюка. Той. А от саме на дальній кут. А Лясота зараз він відривається від Забродського. Віддає Кислиця на третього. Гибало. Цілить м'яч. Олександр вирізав на дальню стійку. Кутовий для Фокуса. І через Максима Перенчука. Перенчук. Лайф на місці. Удар з власної від Данилєва. Атлетіко. Атлетіко доводить різницю, доводить рахунок. Бере на себе Сташевського. Тут між ніг прокинути. Рахунок дозволяє, але з іншого боку не виконав Ярослав кутовий зату.
You think you're the beat to every girl's drum. I see a boy who missed his home run. Boo-hoo, you can miss me with That shit. I think of you when I'm intoxicated. I don't know why I get frustrated. I bet I was on your.